Доброго дня, пропоную вашій увазі усилитель пенопластовий або абсорбер, так званий, заднього бампера на Jeep Compass з 11 по 16 рік. Ось номер запчастин тут є. Запчастинка в ідеальному стані. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Запчастина є в наявності. Беушна оригінал з розборки. Також підписуйтесь на мій канал, тут буде багато чого цікавого, інтересного. Кому потрібні запчастини на різні моделі, можете писати на Viber і можемо підібрати запчастину.